Купив машину за три тисячі чотириста злотих, але через тиждень віддав механіку три з половиною тисячі злотих. Як я став власником найдорожчої розвалюхи в Польщі? Десь років п'ять тому я е, наважився купити собі машину в Польщі, це була моя мрія. Здавалося, все просто. Відкрив інтернет, знайшов оголошення, побачив машину, сподобалась машина, прийшов, заплатив, забрав. Я не знав про ці чотири речі, на які потрібно звертати обов'язкову увагу, коли ти купляєш машину в Польщі, і які коштували мені подвійної ціни. Але все по порядку. Зараз я хочу, щоб ти написав мені в коментарях, як ти купляв свою першу машину в Польщі, які були нюанси і які були проблеми. А в кінці ми порівняємо. Знайшов оголошення на O L X. Volkswagen Passat, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ціна три тисячі чотириста злотих. Фотки просто ідеальні, машинка ляля. Опис взагалі казка. Дзвоню до власника, домовляюся про зустріч. Приїжджаю на зустріч, машина вже стояла на паркінгу, збоку стоїть власник машини, власник, до речі, поляк. Я не встиг близько до нього підійти, як він здалека. Добрий самоход, жодних проблем, може пан куповать не пошкодує. Добре, кажу. Підходжу до машини, відкриваю капот, правда, не знаю, на що я відкривав той капот, що я хотів там побачити. Я ж просто не механік, я в машинах взагалі не розуміюся. Для мене взагалі під капотом це є якийсь, якийсь лабіринт з металолому. То мотор це для мене просто купа заліза. Але я розумів прекрасно, що мені треба хоча б показати, що я ніби щось розумію в машинах. Ну але що я там побачив? Нічого. Машина заводиться, ніби все гарно. Їду на тест-драйв, я мотора взагалі не чую, так тихенько робить, все ніби добре. Але я теж не пальцем роблений, я зразу почав з ним торгуватися, він мені, правда, скинув там вроді чотириста чи п'ятсот злотих. Я підписую з ним договір, він віддає мені ключі, я щасливий такий, ура, я маю першу машину, машина вже моя. Думаю собі, тепер все ж, ну, життя в шоколаді. Хочеш на закупи, ти вже на закупах, хочеш відпочити десь на озері чи десь кудись поїхати, п'ять хвилин ти вже на відпочинку, не життя, а казка. Та я спішив машину купляти ще для того, тому що я запланував через два тижні їхати вже в Україну. І думаю собі так, далека дорога, пів Польщі проїхати і додому ще там сотні кілометрів. Треба машину відгнати до механіка, аби перевірити стан машини, там, наприклад, масла поміняти, тормозні колодки, туди фільтра якісь. Мені знайомий поляк порадив механіка свого знайомого, гаражника, як то кажуть. Думаю, добре, через знайомого робити, може дорого не візьме, відігнав до нього. Механік оглянув своїм оком професійним машину і зразу мені со старта каже, треба тут міняти підвіску, це буде коштувати десь п'ятсот злотих. Я кажу, ну треба, то треба, заплатив п'ятсот злотих, думаю, вже хоч підвіска буде добра, хоч я навіть не знаю, де вона знаходиться. Але сказав, треба. Тут через два дні дзвонить механік, каже, підвіска вже зроблена, але я помітив одну проблемку, в тебе погнало масло в мотор, тобі треба поміняти прокладку під головкою і головіцею по-польськи, е, бо буде їсти масло дуже і недобре для мотора. Це буде коштувати, каже, дві тисячі чотириста злотих. Ну і ти хотів там поміняти масла, тормозні колодки, фільтра, ну це рахуй ще десь двісті-триста злотих, то і потягне, чи ти погодишся, чи ні.
Я кажу, ну треба, то треба, що робити. Я як виїхав від механіка і взяв напрямок уже до того будинку, де я знімав, де я жив, я замічаю, що якщо я тримаю руль прямо, в мене машина їде вліво. Я нахилив управо, машина їде прямо. Ну я не, не розумію, що робиться, бо я в машинах взагалі ноль, повний ноль. Якось я так з тим рулем доїхав до свого того будинку, якраз там був власник будинку, друг мій колега. Кажу йому, мені так тяжко було їхати, у мене машина весь час тікає вліво. Каже, я не знаю, треба дзвонити до механіка. Позвонив до свого знайомого того, каже йому, така ситуація. Він каже, там треба робити просто розвал коліса, але я то, тим не займаюся, то не роблю. Якщо він хоче, мій брат займається, він має теж сервіс, він займається розвалом коліс, але то коштує сто злотих. І разом сервіс мені обійшовся три тисячі п'ятсот злотих. Я вже їду щасливий до кордону, вже близько України, я вже майже бачу кордон. І думаю собі дорогою, я купив машину за три тисячі чотириста, за сервіс механіку віддав три з половиною тисячі. То я купив не машину, а проблему, цілу проблему на колесах за сім тисяч злотих. І тут я помічаю, що на табло загорається датчик рівня масла. І я в голові прекрасно розумію, без масла я далеко не заїду, без масла може заклинути мотор. І я кожних п'ятдесят кілометрів заливав по літрі масла. Але найгірше є те, що зі мною би цього ніколи не сталося, якби я знав про ці прості речі. Завжди, як їдеш купляти машину, бери з собою механіка на огляд або того, хто розуміється в машинах, тому що сто злотих механіку за огляд – це набагато дешевше, ніж три з половиною тисячі на ремонт, бо це є реально дорого. Механік може за тих пару хвилин, за десять-п'ятнадцять хвилин побачити те, що я би ніколи в житті не побачив. У Польщі є безкоштовний сайт, де можна перевірити повністю всю історію машини, аварії, пробіг, попередні власники. Я про це дізнався тільки тоді, коли купив машину. Я хочу нагадати вам, що кожен з вас може стати спонсором цього каналу, і це дуже допомагає розвивати мій канал. І заодно ви попадете в цей список спонсорів. Але знайте, якщо ціна занадто низька, то для цього є реальні причини. Мій Passat, наприклад, дев'яносто восьмого року коштував, його реальна ціна була в інтернеті від п'яти до шести тисяч у хорошому стані. Мій коштував три тисячі чотириста злотих. Я тоді думав, що я зекономив, а насправді я переплатив. І останнє, ніколи не довіряй своє авто сумнівним без ліцензії автомеханікам. У Польщі, так само як і в Україні, самоучок дуже багато і ціна не завжди нижча. І так само, як і в Україні, вони люблять накручувати непотрібні ремонти для того, щоб збільшити ціну за ремонт. А того Passat я здав на злом за тисячу двісті злотих. Купив потім другу машину, але я її вже купляв з механіком, перевіряв її повністю історію і заплатив ринкову ціну. І знаєте що? За рік ніяких проблем, тільки масла поміняти і фільтра, і все, і машина їде, машина ляля. Якщо ти плануєш купляти машину в Польщі, то запам'ятай цих чотири речі, вони врятують тобі тисячі злотих, повір мені. А якщо ти хочеш дізнатися, як я оформляв ту машину на себе і що було не так в мене з документами, І як я з цього вийшов, то підпишися на канал, щоб не пропустити це відео. Та ставте лайки і пишіть в коментарях, чи були у вас проблеми з машиною в Польщі. Та не забувайте про кнопочку «Дякую», для вас це всього копійки, а для мене це хороша можливість купити нову камеру для того, щоб покращити якість відео. І до зустрічі в наступному відео.